Чи даєш гроші попрошайкам на вулиці?
Ніколи не даю, бо треба розуміти, що за цим хтось стоїть. Тобто це бізнес. І попрошайки будуть існувати до тих пор, поки ми будемо їм давати гроші. Повір, оцих людей, яким реально треба допомога, і які в свідомості про своє життя, що з ним робити і так далі, вони йдуть, щось і роблять. Я як людина, яка сам ставав банкротом, яка стояла на межі смерті, втрачала все, я прекрасно знаю, тобі як треба гроші, ти не до когось звертаєшся, якщо у тебе є повага, самодостоинство і так далі, ти сам береш щось і робиш, щоб відбудувати своє життя. Оці більшість попрошайок на вулиці — це просто бізнес, за яким стоять люди, відбирають у них деньги, тримають їх часто в підвалах і так далі. Тобто ви, звісно, можете давати гроші людям на вулиці і так далі, але ви маєте бути впевнені, хто це, що це і на що це кошти підуть. Їди краще купіть. От їди нормально там купуть, то, в чому людина нуждається. А гроші, треба розуміти, що це бізнес-машина просто. В 99% випадків, що в інтернеті оці попрошайки, що тобі ніколи не писали: "Ой, у мене там якась рак, чи якась історія, чи аварія попав, скиньте грошей". І вона це повідомлення ще тисячі людям відправила, ще з різних аккаунтів. А ти оце добренький такий скидуєш. Ти просто підтримуєш мошенників. Це мошенническі схеми. Треба допомагати напряму. Військовим хочете допомогти? Напряму поможіть. Коротше, я не даю. Даю кому хочу і в ком я впевнений, що ці гроші або моя допомога піде дійсно на користь. От туди я даю. А отак, щоб на вулиці комусь давати, я взагалі всім кажу, перестаньте це робити. Це жесть. Якщо б людини сили є на вулицю вийти, у неї були б сили чимось зайнятися вдома. Ніка Вуйчича вспомніть. Тут пацана ні рук, ні ног, нічого немає. Он ходить на величезні сцени, розказує. Не сидить, не плаче, не депресує. Все у нас в руках насправді є. Просто треба взяти, захотіти і робити щось. Я шукаю українців, які хочуть навчитися онлайн з телефону на коротких відео, розповсюджуючи їх в таких відомих мережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо тобі цікаво дізнатись, як отримати роботу в моїй команді, вийти на дохід від 100 тисяч гривень в місяць, то приходь на мій безкоштовний ефір, де я розкажу, як без спеціальних знань, без спеціального обладнання і так далі вийти на достойний рівень життя за допомогою цього.